Привіт, малята! Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, вже до нас прийшла. Так, весна!
А що ж відбувається навесні, давайте з вами, дітки, пригадаємо. Навесні яскраво світить сонечко, тане сніг, біжать струмочки, тануть бурульки, повертаються з теплих країв птахи. Та, звичайно, з'являються перші квіти. У промінях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листа. Отакий малий неначе ледь прокинувся от сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Так, дітки, дійсно, підсніжник – це перша квіточка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він уже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу з'являються невеликі зелені листочки, згодом білі голівки на тендітному стебельці. Квіточка підсніжника має три ніжних пелюсточки. Ростуть ці чудові квіти густими острівцями. Підсніжник занесено до Червоної книги України, тому рвати їх не можна.
Погляньте, малята, які чудові підсніжники зацвіли у нас в садочку. Тож давайте повернемося з вами в групу та виготовимо аплікацію цих чудових первоцвітів.
Ось таку аплікацію підсніжничків я сьогодні пропоную вам виготовити. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір блакитного, зеленого, білого кольору, ножиці, простий олівець, вата та клей. З білого паперу ми вирізаємо маленькі прямокутнички. Беремо простий олівець та заокруглюємо ось так кутики. Беремо ножиці та вирізаємо маленькі овали. Вирізаємо таких 9 овалів. Із зеленого паперу ми відрізаємо 3 смужки для стебла нашого підсніжника.
Тепер ми відрізаємо ще декілька ширших смужечок, з яких ми виготовимо листочки. Заокруглюємо кутики з однієї сторони смужечки. Ось так. Робимо їх такими вузенькими. Ось так. Ось таких листочків нам знадобиться декілька штук. Ще для наших квіточок нам потрібно виготовити ось такі кружечки. Їх я виготовляю з ось таких квадратиків, також обрізаючи кутики. Тож давайте виготовимо з вами зараз квіточки підсніжника. Для цього ми беремо три пелюсточки. Одна в нас залишається рівно, іншеньку ми згинаємо ось так навпіл. Так само з іншою. Ось так. Беремо клей, змащуємо одну половинку овала та приклеїмо до середини овала та іншу. Ось такі три квіточки вийшли в мене. Тепер беремо зелені кружечки та приклеїмо до наших підсніжничків. Ось так. Ось так. Беремо аркуш блакитного кольору та формуємо наш кущик підсніжників. Наклеюємо стебло.
Так, клеєм та прикладаємо ватку. Гарненько притискуємо серветочкою. Погляньте, малята, ось такі підсніжнички вийшли в мене. А які у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!